Він знає про почерки практично усе. Вивчає нахили, завитки, кутастості понад 20 років. За ними розрізняє людські характери. Хто пише ледь торкаючись, пояснює, слабовольні.
І навпаки, коли людина пише сильними нажимами, інколи навіть продавлює папір, рве його, це говорить про те, що людина або займається постійно роботою сильною, вона не відчуває ручки в руках.
А ще надто сильний нажим свідчить про агресію. Творчі люди прикрашають своє письмо завитками, літери виписують округлими. Технарі переважно друкують, а не виводять. Ті ж, хто страждають від психічних розладів, не дотримуються лінії стрічки. Літери у слові можуть повторюватися, а ще письмо подібне до трикутників. А за підписом графолог розповість про будь-якого керівника.
Коли підпис не має елементів овальних, але людина бере себе в овал, ніби відгороджується від оточуючих. Такі керівники, як правило, живуть лише для себе, самі собою. Їх мало цікавить колектив, вони слухають колектив, але слухають, все, там залишається. Їх проблеми колективу менше всього хвилюють, їх хвилюють свої власні.
За письмом, каже, можна діагностувати навіть захворювання, хоча такі дослідження потребують окремої методики. Ми вирішили провести експеримент. У своїх робочих нотатках прошу знайти хвороби.
Серце, воно здебільшого, коли воно схворіє, воно вказує на координацію рухів при виконанні письма. В даному випадку вони не порушені, я б не сказав би, що були якісь проблеми з серцем. Ознаки, які вказують на хворобу кишково-шлункових, тобто шлунка, підшлункової або печінки, я не бачу.
Із амбулаторними картками й дослідженнями прийшли до лікаря запитати, що про стан здоров'я каже традиційна медицина.
Я можу констатувати то, що ви будете жити дуже багато років, в першу чергу, бо тут особливих проблем по даних амбулаторної карточки в стані вашого здоров'я немає.
Вивчати почерки він почав, коли працював експертом-криміналістом у Росії. 10 років його висновки брали до уваги при розгляді кримінальних справ. Останні 10 років графолог викладає в Острозькій академії, передає свої знання про почерки майбутнім юристам.
Це цікаво на рівні такої загальної ерудиції, і якби цікаво послухати про своїх одногрупників, порівняти, чи ти помічав це, чи не помічав це в їхній поведінці.
Для себе Сергій Гонгало досліджує почерки відомих та сильних. Оригінал, каже, дає в рази більше інформації, ніж його ксерокопія. Мав нагоду розглядати записки від українських президентів.
Політики краще з ними не займатися, тому що <clears throat> якщо подивитися ті підписи, які я вже мав на дослідженні, то перспектив яскравих я якихось не бачив.
Нині колишній російський криміналіст вивчає китайську. Цікаво, каже, дізнатися більше про людей, мова яких найпоширеніша на планеті. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.